В предыдущей серії. Так, о, дивись, давай туди, ну, заліземо і подивимося весь світ. Вау, тут так красиво. Друга серія. Убийство роботів. Так, о, ти там замітив? Що? Ото, дивись. Ні, то роботи. Та, блін, як вони там оказалися? Давайте. А, друг. А, иди сюди. Так, все, пошли. А, так, все. Мы тут. Ага. Пошли. Угу. Так. Вон тут там великий робот. Давай туди підемо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Нам не все равно, нам все класно і весело, наверно. Да, ми, наверно, можемо померти. Та й вряд ли. Або я. Так, все. Десь ця машина, да, я стів. А, чо так громко? Закривай вуха. А. Ви хто? А, ви ж ті чоловіки, які, ну, я забирав? Да. Ну да, ви хороші, і я можу вас забрати тільки моїми роботами. Ох, ти якраз прокачайся. Давай я до них під'їду. Якщо не хочеш по-хорошому, буде по-поганому. Ай, блін. Раз, так, давай. Що ти хочеш робити? Ай, що ти зробив? Я то, що мечтав зробити з вами. А, що ти робиш? О. Давай, Міна, іди до них. А на що ти способна бомба? Ой. А, блін. Ай, блін, як це больно було. А, друг, ти живий? Да, я живий ще. Ох, треба вбити того тупого робота. Да.
Я зараз я йому попаду. Он до. Я прицілився, но я не знаю як. Давай стулом. Угу. Добре. І так, оце міни. Типа даш. І бу. А, і тиш. А що ти зробив? Так, все. Фух, да, стол вибилось, випав стол, стіл. Так, ага, не бачу. Ну, у нього випало. Так, значить, можна. Так, у мене є. Я десь тут бачу генератор. У мене є отака винтовочка. Вона слабенька, не сильно. Ну, генератор. Його і чик-чик. Віу, віу. Так і тобі надо. А я должен улітати. Уй. О, його там кусок остався. Ти чув? Та, це сильно було громко. Давай підемо на свалку, подивимося, що це там було. Наверно, це на свалці там упало щось тут. Давай подивимося, давай. Так, хорошо. О, ти бачиш, що це заліз? Да, я бачу. Та робот той, да. Ну да, реально, он то. Так, що? Так, о, блін, тут це з мусором завалено. Ех. Так, що там хоч? Я доберусь до вас. Ви пошкодуєте. А ти? Нет. Я тебе лучше взяв за шию. А, ай, це больно. А, що ти хочеш з ним зробити? Давай зробимо те, що він нам хотів зробити. Ага, отаку. А твоє? Ай, больно. Нет, я сюди хочу. А сюди. Там не считай щось. А я піду продам оце все. Ні, не надо. Ну не надо. Так, алло.
Алло. Можете продати тут в мене десь то 5 тонн цього заліза. О, 5 тонн? Ого. Ви знаєте, скільки ви получите? Скільки? 5 ну, 500 тисяч. А чо? Їдьте до мене, я на свалці. Окей. Так, ми ждемо. Ага. Біп-біп. О, вони вже приїхали. Де там? А, де там? Де? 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 Ого, скільки заліза. Мені це понадобиться. Нате, ваша зарплата. О, давайте гроші. Спасибо, спасибо, спасибо. Я поклала в карман. Нате, я вам даже поможу. В той грузовик ставте? Да, великий. Якраз. Угу. Ой, блін. Угу. Так, все, ми поклали. Там сильно багато. І що там кажуть? Я завтра приїду і. Ну, і заберу це. Хорошо. До побачення. До побачення. Так, вони вже уїхали. Ну, а де друг мій? Друг. О, ти там, зараз я заберу. Ах. Так, ох, привіт. Що він там робить? Він дрихнеть, понятно. А що з ним? А, у нього він переломаний. Я його теж покладу. Но серія ще не заканчується. Пошли, друг. Так. Що там будемо робити? Та хату купляти. Хм, яке ж. О, бачиш там багато, ну, велику хату. Да, я бачу її. Давай її купимо. А давай. Так, друг, дивись. О, дивись, яка хата красива. Давай її купимо. Вона. О, якраз. Давай її купимо. Так, зараз. Все. Заход. Вау, як тут красиво. Да, реально. Ми будемо, наверное, вместе спати. Ти на дивані будеш. Я один. Так. Угу. Давай зайдемо в комнату. Вау, тут так красиво. Вау. А тут даже є туалет де. О, якраз, хорошо. Це дуже добре.
Вау. Тут комп'ютер, я тут буду сидіти і грати в мої любимі ігри. Хорошо, играй. А я поки що походжу, подивлюся там, ох, якраз. Так, комната сусідів не заходить, понятно. Заходимо сюди, ох, тут гітара у нас. Давайте зіграємо на гітарі. Де гітара? Дуже класна музика, мені дуже подобається. Спасибо, що таку зробили. У мене є навіть своя музика, я її сам создав. Динь, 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 динь. Отака, типу. Ура! Це дуже класно! Тут нам дуже класно живеться. Давай подивимося мій любимий серіал. Нет. Нет. Да. Мій любимий серіал. С Р М Д С І М Б Е Ж З Д Б Р Д Л Л О М Н Х О Л Д М Н Е Я Е Б. Ну і ця серія підходить к концу. Всім пока-пока.